Зрозуміли, що Оболонь новачок зараз прем'єр-ліги, але той футбол, що ми побачили, що вони грали от і з Дніпром, і з Динамо, і з Колосом, з Чорноморцем. Ну, практично в більшості матчах грають п'ять захисників, п'ять три два. Ви бачите, зачиняються повністю на своїй половині. десять футболістів за лінією м'яча, тут дуже тяжко їх скривати їхню оборону. Тому, я думаю, і було дуже мало моментів, практично їх не було. Там момент був у Луньова і момент був у Задираки. Все. В принципі, вони своє завдання виконали, ми ні. А вони длинні лонгболи вправо, вліво, за спину захисникам. Боротьба і побігли. Ну, ось і вся гра. Це те, що я побачив, не ображаючи ні свою команду, ні команду Оболоні. Тому рівна гра, по очку взяли. Мені не сподобалось ні гра, ні те, що мої хлопці теж на полі робили. Мали спокійніше працювати з м'ячем, особливо перший тайм, дуже багато помилок в передачах. На рівному місці губили м'яча, а потім бігли і відбирали. Тому отак от прокоментувати цю гру.
Юрій Миколайович, п'ять турів пройшло. Чи можна робити висновки щодо старту сезону, чи задоволені ви грою, результатом, які, яка команда демонструє на старті чемпіонату?
Та це тільки початок, ви ж бачите, у нас такий чемпіонат непредсказуємий. Скільки вже три тренера вже пішло. Я цього не розумію. П'ять турів пройшло, вже три тренера нема. Тому мені тяжко сказати, щось говорити по тому, які завдання, що. Чемпіонат іде, ми граємо. Болюче те, що ну, дві команди вже сто процентів будуть в групі. Там Заря, як мінімум, в лізі конференції, Шахтар в лізі чемпіонів. Дуже хотілося, щоб пройшли і Дніпро, і Динамо, щоб чим більше команд було в групах, набирати ці залікові бали, бо на сьогоднішній день ми вже які там сімнадцять чи які, тому нічого хорошого нема. Другі говорять, от чемпіонат інтересний. Да нічого не інтересно. Йде дуже великий упадок чемпіонату в плані футболістів. Ви пам'ятаєте, до війни який чемпіонат був, і які футболісти сюди приїздили до нас, і які грали. І що зараз. Не ображаючи знову ж таки ні в якому разі наших футболістів. Тому, я думаю, треба час. Саме головне, я думаю, у кожного із нас, у мене, у вас, це головна перемога. Перемога у війні з, з росіянами. А потім, я думаю, вже можна спокійно думати і піднімати футбол. Бо зараз, я думаю, це не на часі, коли говорити за якийсь підйом, коли хлопці гинуть, а інші грають. Тому Отак я скажу.
Дякую.
Дякую вам ще.
Е, Так, ще одне питання, якщо можна. Е, Загалом сьогодні в Києві дуже сильна спека була, і через це було перенесено матч. Чи впливав якийсь фактор погоди на план на гру і наскільки сильно це впливало на, на футболістів на полі?
Як ви думаєте, коли в п'ятій годині, я дивився, був на термометрі тридцять сім чи тридцять вісім? Вони ж люди також.
Это в тени было.
Як, як ти їх не готуй, як ти їх не готуй, ну це люди, це організм, живий організм. І якби ми грали в п'ятій, я думаю, не виключаю той факт, що хтось міг би не притомнити, тому що ну, я просто дивився, стояв за грою, підказував, і мені дурно, ну дійсно. Так ми в сьомій почали. Тому дуже мудре рішення. Я дякую керівникам клуба «Оболонь» за те, що вони запропонували, чи ми не проти, щоб гру перенести на сьому. Ми зразу відповіли, ми тільки за, тому що розуміли, дивилися по погодним прогнозам, що сьогодні в неділю, ну, в понеділок буде тридцять вісім. А якщо брати на сонце, ви правильно кажете, там, мабуть, всі п'ятдесят було.
пятьдесят, пятьдесят два градуса.
Тому я думаю, я не розумію, коли ставлять ігри, Минай в час вчора чи коли ми там грали.
Три часа.
Ну як можна в час грати? Ну це так, в три.
Но они по горам бегают там все равно.
Це, мені здається, що треба все рівно. Хлопці не витримають при такій погоді. Хоча, я думаю, це ще неділя і потім вже все впаде і буде все нормально.
А Оболонь играла же лучше.
Тому дуже тяжко. Я думаю, дуже тяжко, від цього йдуть і травми, і все, що хочеш. Тому краще грати пізніше, коли вже більш-менш так прохолода є.
Юрій Миколайович, ще сьогодні було дуже багато діалогів між тренерами команд під час гри, після гри, в підсумку порозумілися?
Не було ніяких діалогів. Я зовсім не говорив, я кричав наоборот, вибийте м'яч, своїм хлопцям підказував. Мені просто не подобається, коли в будь-який момент футболіст кричить, падає, що ногу відірвали, а потім через двадцять секунд стає і побіг. Ну, трошки воно якось не личить. Я розумію, футбол це теж артистизм, це теж якийсь як театр, але не до такої степені. Ну, давайте так, я, у мене багато падали і кричали футболісти. Я їх на кожне тренування привчаю до того, що нема чого падати, лежати, ногу відірвали, все рівно добіжи, потім вже біжи за ногою і вирішуй свої проблеми. А так, кричати, ну це, це ж вища ліга, ну це, це ж не перший я вже. Я пам'ятаю, також грали з Чорноморцем, щось там Роман Йосипович теж був дуже незадоволений, що не розуміє, що твориться на нас. У мене все нормально, тим більше я Валеру Іващенка знаю, він ще був футболістом, я вже тренером. Тому Ніяких проблем не було, ми пожали руки. Єдине, що сказав, говорю, може краще їм з них мужиків робити, а не те, щоб вони падали, і все. Посміялися і пішли. Ну, ніяких образ не було. Ні в коєму разі. То хіба що мої, може, мій помічник з їхнім, я ж не знаю, що вони там. То хай вони розбираються, <laughs> я все нормально. Єдине, я зробив таку, ну, немає права помічник чи хто, коли жінка судить і відморожена, ну це не те враження, яке, я ж розумію, до судді можна. Хоча ви бачите, що в суддівстві робиться. Якщо вже Роман Йосипович вчора там видав тиради, то бачите, не один Вернидуб не вміє програвати. То всі ж говорять, що якщо йде якийсь Вернидуб не вміє. Все я вмію. Тільки коли це по-людськи, це так, як повинно бути. Є там, програв, пожав руку і пішов. А коли вбивають тебе, це не личить нашому футболу. І потихеньку, я думаю, вже Роман Йосипович, потім бачив, як Ротань кричав там з Зарею, коли грали, <laughs> не зіграли, і невдоволення було. Тому поки ми не передивимося це, я думаю, треба настав той час, коли дійсно передивитися це суддівство, ці назначення і зробити дійсно якісь висновки. Бо так потихеньку ми докотимося, я не знаю, до якого, до сільського футболу чи якого, я не знаю. Що скоро будуть морди бити прямо на полі, вбігати і бити. От і все. Це треба якось до цього віднестись правильно і правильно це зробити. Це все, що я хотів. І вам дякую. Гарного вам вечора.
Удачі вам.
Іващенко. Ми раді продовжити пресконференцію. Перше буде таке загальне питання, взагалі така складна бойова нічия. Просто прокоментуйте гру, як вам сьогодні?
Ну, це прем'єр-ліга, емоції, накал дійсно були. І е, незважаючи на те, ми хлопцям казали, вісім днів, е, третя гра, і десь е, м, хлопці чуть-чуть е, підустали і не вистачає це, е, часу на відпочинок. Такий темп е, зробили. Ну нічого, будемо рухатися далі, привикати к цьому, е, цьому ритму гри.
Так, прошу запитання з залу від журналістів. Так, прошу.
Е, Доброго вечора. Е, В попередньому турі Оболонь перемогла Дніпро один, е, представника України в Єврокубках.
Добре.
Чи додало це впевненості взагалі команді, чи стала команда, е, чи, чи змінилося щось у грі команди, чи збільшилась впевненість завдяки цій перемозі?
Це чисто емоційний такий фон е, в тому плані, що люб, е, люба перемога — це дійсно е, емоції. Тим, тим паче у нас це перша перемога, може таке в цьому плані. І хлопці дійсно как би, на, на, на емоціях воно підхлиснуло, але після таких ігор, як, ну, часто буває, що десь такий спад починає. І це ми у тренерському штабі как би, боялися. Але хлопці сьогодні вийшли, как би, показали бійцівський характер, і така ігра була. Десь хто перший би забив, я думаю, как би, і переміг.
Дякую.
Прошу ще запитання, так.
Ну, питання і вашому колезі задавали. П'ять турів пройшло з початку чемпіонату. Наскільки результат, гра вашої команди виправ-, виправдовує ваші очікування на старті сезону?
М, Ну, десь как би потрошки, потрохи набираємо очки. Ми е, дебютанти е, цієї ліги, і нам ми і казали на початку, як зайшли сюди, треба хлопцям, в- в- вони всі молоді в прем'єр-лігі, тільки починають, і перші кроки роблять, і треба притертися ще до цього ритму, до цієї гри, динаміки. Але десь там е, стараємося, курочка по зернишку, десь там клюєм, беремо, беремо очки, це о, з емоційної точки зору це ва- ну, важно хлопцям. А там, я думаю, емоціональний фон, коли буде добрий, то і хлопці самі відчують, що можуть далі рухатися. Але как би, ще багато такої тяжкої праці предстоїть нам.
Дякуємо вам. Ще будуть запитання, можливо, з залу? Так, будь ласка.
Е, Доброго вечора. С- Поздравляю з непростим одним очком, з дуже проти дуже серйозного супротивника.
Дякую.
А яка була установка на гру? Що хлопцям вдалося, що не вдалося виконати? І чи задоволені ви безпосередньо результатом, як тренер?
Ну, по цьому накалу, який був, якби, да, о, е, очко ми заро- е, заробили, але да, не- ви правильно сказали, це непростий суперник, е, і зараз і Ш- і Шахтарем він доказав, е, е, грав на рівні, тим паче е, Юрія Ніколаєвича я знаю ще давним-давно ще, можна сказати, починали там у Запоріжжі, коли він там повернувся, і знаю, як би, його методи, як він, він працює, і в нього, ну, гарна, класна команда. А, от, і непростий дійсно суперник був. Але я ж кажу, как би, десь получалося, десь не все. е, Ну, тренер ніколи не може бути задоволений. От, хоч виграли, хоч програли, з- е, завжди будуть е, якісь помилки, на котрі треба м, дивитися, ну, і виправляти. Ну. Це нормальний розвиток у футболі сучасному. А так, в цілому, ну, я думаю, очко записали свій актив.
Мгм. Тобто результатом ви задоволені, в принципі.
Ну, в цілому, так.
Якщо б вам вчора сказали, ви завтра за роботу.
Але, как, але це така гра була до першого голу.
Мгм.
От явно, от, е, хоча, как би, ми і мали добрі моменти, але поки що не вистачає цієї, как би, майстерності в завершальній стадії.
Мгм.
В принципі, все.